108 працівників культури з Вінниччини нині захищають Україну на фронті. На жаль, п'ятеро з них вже загинули. А ще один герой зник безвісти. Діячі культури долучаються до волонтерства, плетуть сітки, збирають гуманітарну допомогу, купують дрони, автомобілі, тепловізори. А ще відроджують та розвивають українську культуру і своїми піснями, танцями, виставами, книгами розповідають світові про наші традиції. 9 листопада своє професійне свято відзначають працівники культури та майстри народного мистецтва.
Саме за культуру, за самобутність, за традиції, за право бути ідентичними ми і воюємо з ворогом. Велика вам вдячність за те, що ви одні з перших в перші дні зголосилися, об'єдналися, навколо себе людей об'єднали. Це починалось з волонтерства, з збору самого необхідного.
Я хочу вам подякувати за те, що ви нікуди не поїхали, попри війну, залишились, продовжували наступним поколінням передавати нашу культуру і народну майстерність. Дякую вам за те, що ви сформували культурні бригади, піднімали бойовий дух наших захисників.